Уявіть, що кожен ваш клієнт отримує своє замовлення швидко, без затримок і в ідеальному стані. Це реальність для тих, хто використовує фулфілмент сервіси. Коли ваші обсяги замовлень ростуть, намагання встигнути з обробкою і доставкою стає великим випробуванням, яке забирає час, ресурси і навіть прибуток. Але є рішення – це фулфілмент. Що ж таке фулфілмент? Це передача логістики, обробки і зберігання товарів професіоналам. Ви знімаєте з себе всі головні болі, пов'язані зі складом, пакуванням, доставкою та навіть можливими поверненнями. Завдяки фулфілменту можна зосередитись більше на розвитку бізнесу, нових клієнтах і масштабуванні. Коли ви вирішуєте довірити логістику фулфілмент провайдеру, важливо правильно його обрати. Сьогодні порівняємо фулфілмент від Нової пошти та ел пі Sklad. Це допоможе вам знайти варіант, який справді працюватиме на ваш успіх. З вами Олександр Луценко і рубрика «Питання від підписників». Не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити кожен з моїх щотижневих відеорецептів. А також ставте цьому відео лайк. А ми поїхали! Спочатку давайте розберемо ціни на послугу. Почнемо з Нової пошти. Вартість послуг залежить від кількості замовлень та обсягу товарів. Ось, наприклад, якщо ви відправляєте одне замовлення до одного кілограму, то це буде коштуватиме п'ятнадцять гривень, до двох кілограмів двадцять гривень. Але є плюс – додаткова знижка п'ять відсотків до поточних тарифів на відправку товарів для клієнтів фулфілменту. Якщо ми візьмемо ел пі склад, він пропонує більш гнучкі умови. Базова вартість – це всього п'ять гривень за одне замовлення. На об'ємі це може бути значно вигідніше для малих компаній або для тих, хто шукає економію на відправці замовлень. Далі розберемо ціну на зберігання товарів. За зберігання товарів на складах Нової пошти доведеться платити. Вартість зберігання складає двадцять гривень на добу за кубометр товару. Це дозволяє зберігати великі обсяги товарів, але для малого бізнесу це може бути значним витратним пунктом. ел пі склад надає послугу безкоштовного зберігання, що робить їх привабливим варіантом для бізнесів, які хочуть уникнути додаткових витрат на складські послуги. В третьому пункті розберемо, як же передавати ваші замовлення, ваші ліди до фулфілмент операторів. Для передачі замовлень через фулфілмент Нової пошти необхідно зробити ей пі ай-інтеграцію між вашим інтернет-магазином та фулфілментом. Це дозволить автоматично передавати всі ліди, щоб їх далі обробляли і доставляли. Вся необхідна документація з ей пі ай-інтеграції доступна на офіційному сайті Нової пошти.
Перейдемо до ел пі складу, який дозволяє працювати з різними сі ар ем-системами для передачі замовлень. Наприклад, можна використовувати сі ар ем-систему для інтернет-магазинів ел пі сі ар ем, з якої ел пі склад автоматично забирає замовлення для обробки і відправки. Це зручно для тих бізнесів, які хочуть уникнути складних інтеграційних процесів. Четвертий пункт розберемо обробку повернень. Нова пошта пропонує послуги з обробки повернень, однак вони оплачуються окремо. Наприклад, згідно з тарифами, обробка одного повернення коштує додатково до основних послуг. Деталі цих витрат можна знайти в офіційному прайсі компанії. ел пі склад надає обробку повернень абсолютно безкоштовно, що може бути вагомим аргументом на користь цього провайдера для бізнесів, де часто трапляються повернення товарів. Ну і щоб почати роботу з фулфілментом або новою поштою, або ел пі складом, треба залишити замовлення на сайті, підписати договір, потім відправити свої товари і провести інтеграцію. Дуже схожі пункти, які ви зараз бачите на екрані. Остаточний вибір між новою поштою та ел пі склад залежить від специфіки вашого бізнесу. Якщо вам потрібен великий логістичний партнер із широкою мережею доставки і можливістю швидкого масштабування, нова пошта може стати чудовим вибором. Але якщо для вас важлива гнучкість і зниження витрат, ел пі склад пропонує більш вигідні тарифи на відправку, повернення і безкоштовне зберігання товарів. А також може відправляти ваші товари через інші служби доставки, не тільки через нову пошту, а, наприклад, через Укрпошту. Обидва варіанти мають свої переваги і вибір залежить тільки за вами. Друзі, а щоб економити час та більше заробляти в товарному бізнесі, вам потрібно використовувати сі ар ем-систему ел пі сі ар ем. В ній є всі необхідні автоматизації та інтеграції з потрібними сервісами, підключення лендінгів, інтернет-магазинів, маркетплейсів, автоматичне створення Т Т нової пошти або Укрпошти, створення чеків П Р О, автоматична відправка ес ем ес і багато автоматизації всіх рутинних дій в товарному бізнесі. Якщо у вас виникають питання, підтримка працює кожен день. Спробуйте прямо зараз, лінк буде в описі, перші чотирнадцять днів абсолютно безкоштовно, плюс в подарунок чек-лист вісім кроків в побудові товарного бізнесу. А на цьому все. З вами був Олександр Луценко і рубрика «Питання від підписників». Не забудьте підписатись і поставити цьому відео лайк. Також пишіть свої коментарі, якщо вам відео це сподобалось. Пишіть, якщо не сподобалось, то пишіть, чому не сподобалось. І до зустрічі!